Мої вітання. Сьогодні 18 жовтня 2023 року. Знаходимось в Миколаївській області, неподалік від міста Новий Буг. Проводимо демонстраційний посів нашої сівалки Ageda 9000. Тут господарство працює за технологією No-till. 4 дні тому пройшли продуктивні опади на рівні 11 мм, і господарство вирішило продовжувати свою посівну кампанію, тому що, ну, як всі ви знаєте, що доволі було ризиковано сіяти великі площі в сухий ґрунт, і коли вже дочекалися опадів, то було прийнято рішення. Тому ми зараз знаходимося тут для того, щоб продемонструвати свою сівалку, як вона буде сіяти прямим посівом по попереднику льон. Можемо бачити зараз на полі присутні ще дві машини. Одна John Deere 750 з міжряддям 25 із монодисковим сошником. І друга машина — це сівалка Пьотінгер, переобладнана під прямий посів. Диски були замінені колтерами. І можете бачити, що зараз чорнить отак ґрунт після проходу сівалки, вона тут обсіювала край. І зараз ми зайдемо по такому фону. Попередник льон, перед льном була пшениця або ячмінь. І перед пшеницею бачимо рештки кукурудзи. Зараз знову ж таки висівається злакова культура. Отак іде сівалочка John Deere. Сіємо з добривами сульфат амонія і норма висіва тут приблизно 1,5 мільйона. Можемо бачити, що льон був посіяний теж 2 через 1, 16-32 міжряддя. Так виглядає стерня льну. Також присутня так звана пакля, ну, хто як її називає, тобто рештки від олійного льону. І Дисковому сошнику насправді в таких умовах працювати некомфортно. Можемо бачити заминання решток на лінію посіву і розуміємо, що якості посіву в таких зонах не слід очікувати. Але сівалочка сіє, кладе насіння. І так у нас отакий фон залишається після проходу монодискового сошника. І можемо бачити, чорнить полоса там, де сіяв Пьотінгер. Тобто він робить більші пошкодження ґрунту. Зараз пройде наша сівалка і ми подивимось, які пошкодження будуть після нашого анкерного сошника. Отакі пошкодження ґрунту після проходу двохдискового сошника з колтером. Після опадів фон тут трошки вирівняється, рештки вийдуть більш на поверхню. Але все одно бачимо, що достатньо суттєві пошкодження ґрунту, навіть незважаючи на те, що це дисковий сошник. Тому що колтер йде попереду і обробляє ґрунт. Погано це чи добре, це вже вирішує кожен для себе. Хтось намагається сіяти якомога з меншими пошкодженнями ґрунту, хтось навпаки намагається підрихлювати ґрунт для того, щоб давати повітря, верхній шар ґрунту, підрівнювати площу. Тобто у кожного агронома своя технологія. Звісно, що посів в сухий ґрунт буде відбуватися краще дисковим сошником. Але у анкерного сошника є свої переваги.
Да, тут свиняка, блядь, добре виходить.
Дивись, я став тут подивитися, ти поняв?
Що?
Що Петінгер пройшов наший.
Ти про порушення ґрунту?
Да. Ну, Петінгер, ти ж знаєш, що це сівалка ж прямого посіву, вона у нас просто перероблена.
Так.
Але візуальна різниця, я тобі скажу. Мені кажеться, її взагалі немає.
А ну, оціни якість посіву. Скажи свій.
Давай зараз, бо ми на краю стоїмо, тут аж уже сашники зайдемо.
Ну, трошки зайде.
Ну, попередньо мені подобається.
Ти бачиш, що рештки стоять, ну тобто.
Зверху, <laughs> давай так. Стоя, вони, ти бачиш, льон, вона ж пакля така, воно ж накручено, і воно його, ти бачиш, попіднімало і зверху оставило.
Да.
Тобто воно його не позаминало, не видно, де воно.
А дивись, як скопірував сам сошник, ось тут був слід. А ну, оціни просто якість на рівному і в самій ямі.
Да, і тут є. Ну, давай, де на саме глибоке. Давай все тут. Це саме таке виходить, що диви, це слід оприскувача. Виходить десь приблизно, да?
Угу.
Ну, кстати, тут зерно поверху тут міленько.
Угу. Щас, ось, бач, лежить.
Ось. Ні, ну воно перекидано.
Ну, а тут ось кинуло щось зверху.
Трошки є. Ось, бачите? Є, ну. Але великий перепад, давай почнемо з того. Взагалі зерна майже не видно. Навіть на цьому перепаді. Диви, заминання основних решток немає.
Ось, воно запечатане все лежить.
Да. Я все дивлюсь.
Все, виверну. Все. Це в ямі, а тут.
Ну, це не тяжело.
Може треба трошки підглибити, Сань.
Ну так ми зараз подивимося, ми ж тільки начали.
Ти знаєш, я це дивлюся, навіть наші, мабуть, пішли тут польну твердо.
Надо підглибити, я думаю.
Ось вона під верхом лежить.
Да, вона. Її треба підглибити. Вона сантиметр. Яка норма висіву?
1,5 мільйона. Десь, ну, з перекриттями буде мільйон шість.
Плюс-мінус, да?
Більше трошки.
Угу. Ну, дуже мілко треба підглибити.
А я б не ну, зараз ми це.
Так і залиш.
Воно прикидане в волозі. Ти розумієш, в чому проблема? Так воно зараз знаходиться в волозі. А давай зараз ось розкопаємо далі, щоб всі розуміли, наскільки у нас багато вологи. Ми зараз розрили скільки тут приблизно? 1,5 сантиметра, ну 2. Да?
Ага.
А давай тепер далі від зерна попробуємо прокопати. Диви. А далі буде сухо.
Да, далі сухо, все суха земля.
Я б його не чіпав би.
Все суха земля.
Ти бачиш? І на камеру, мабуть, навіть видно. Зверху зерна немає, воно прикидано. Прикидано. Зароблено, зароблено. В волозі сидить, в волозі.
Ну я собі отак сіяв, на саме мілке положення ставив.
Ну і ми так само лишимо.
Бачу, воно сантиметр лежить.
Зверху ж немає.
Все.
Ну це ж, типу, ми там більше, ну і глибше що тут йде. Може трошки. Ми його не будемо підглибляти. Кстати, дивися, ти бачиш? Остається, як нужно подошла.
Угу. Ну це ж так працює анкер, щоб вологу підтягувати.
Да. Від анкера, ну видно. Да. І воно лежить зерно прямо на ньому сюди. Це не я лопаткою робив, воно так і є.
Да. Це ж ефект анкера.
Воно, бач, воно все рівномірно лежить.
Ось все, дивись, бачиш, і воно запечатане, бачиш?
Да.
Все, бачиш.
Ні, ну нормально воно його кладе.
Є все якесь щупло. Що, залишаємо так глибину?
Да. Мусимо подивитися. Я думаю, що буде все добре.
Ну, ти бачиш, що практично всі рештки залишились стоячими.
Зараз да.
Ну, і мається на увазі.
Воно заминання нема.
Да.
Воно не за. Ну це ж якби ти розумієш, що це ж анкер.
Ні, я маю на увазі, що у тебе ряди видно льону.
Да, полишав, льон лишився. Ну я майже поперек всім, правда.
Від того, що було.
Нічого.
Ні, ну тут нормально, тому що наступна культура може бути соняшник, може бути кукурудза, може бути ріпак.
Угу.
Це все буде залежати від того, що.
А тут, виходить, у тебе був льон, перед льном була пшениця, да? Перед пшеницею була кукурудза. Ну, я бачу рештки кукурудзи.
Да. Тільки тут була не пшениця, а ячмінь.
Ячмінь? А.
Це я ж вспоминав, поки прокрутився в голові.
Угу.
Знаєш, що тут класно, що ширина захвату, то як є. Це, звісно, вироботка буде по гектарам набагато краще.
Ну і маленький трактор.
Ну да. А який розход палива, до речі?
4, 4,5. В залежності від поля. Ну, скільки, які гони, поняв?
Я ну зрозуміло, ну да.
Да, які гони.
Воно тут зерно було прикрите. От якщо зерно прикривалось, все, ми тоді зупинялись. Ну, у нас тоді получалась глибина там десь 2,5-3 сантиметра. Ну, по-різному, звісно.
Все. Ще ж ідіотські норми. Ось диви, як лежить запечатано. Глянь.
Угу. Що значить ідіотські норми? Ти зараз, ну, не розговаривай словами Романькова.
Ну, 1,5 мільйона. Ось дивись.
Та ні, нормально.
Це в ямі. І ось беремо бугор.
Ні, воно скопірувало. Я бачу.
Ось. Та сама глибина.
Угу.
Сантиметр. Це можна так працювати тільки паралелограм. Маятник він не може, да, він просто фізично не може.
100%. Ні, ні.
Тут взагалі така земля красива. Все суха вже. Вже починається така щось.
Та ну, Серега, ну 3 сантиметра максимум дальше асфальт. Нема вологи. І це випало.
11 мм випало зараз в неділю, це 3 дні назад, і перед цим за тиждень до цього випало 3 мм.
11 мені.
Все. Ну, може, містами 4, а містами 2. Ну, в середньому 3 мм випало, це тобі влага.
Ну все, вже суха земля. Все, бач.
Да. Так що і це по всіх так площах. Він ходить.
10. Ну, він може швидше, але ми обмежуємо швидкість. Чим швидше він буде ходити, тим більше буде розкидати землю.
Трохи, бач, нагортає, але да.
Да. Ну він зараз скинув, бач, він набрав, набрав, скинув. Ну, того, що ця пакля плюс бур'ян, дуже боїться бур'яна.
Да.
Якщо великий бур'ян на полі, то будуть питання. Тобто вимагає все одно чистоти поля.
Ні, ну давай ми, по-перше, це льон. Він вже складом в нього сіють.
Угу.
По-друге, була волога. Які б там не були опади, але вони були, і льон сам по собі набрав вже вологи.
Угу.
І плюс він лежить на сирому, підтягує вологу, то понятно, що вона буде заминати. Але сам той факт, що воно не закладає його на посівне ложе.
Ну, дивись, в будь-якому випадку там через 10 днів я приїду і ми оцінимо, як будуть, да, як і сходів вже по трьом сівалкам, і ми зробимо такий певний зріз по швидкості, по сходам, по рівномірності.
Як і сходить. 100%. Ну, я думаю, що попередньо тут буде саме найкраще. При тому, що я її не продаю, сівалку.
Ну, це вже, ну все, я тобі вже віскарик должен.
Ти вже віриш мені?
Да, я тобі віскарик должен.
<laughs> Ні, ну давай будемо просто об'єктивними. Мені ж з того, якби там з продаж не тепло, не холодно, але я працюю для того, щоб щось заробляти, правильно? Треба.